В ефірі програма «Здоров'я 36,6» і я її ведуча Юлія Полуянська. Займатися гірськолижним спортом – це модно, стильно, молодіжно. Тому з появою першого снігу більшість людей прагне підкорювати вершини. Як від цього отримати адреналін і залишитися без травм, дивіться сьогодні у нашій програмі. Як підготуватися до лижного сезону, знають сьогоднішні наші експерти. І я вітаю в нашій студії Анну Вовченко, ортопеда-травматолога вищої категорії, ведучого спеціаліста України з ультразвукової діагностики опорно-рухового апарату. Вітаю вас, Анно. Я вітаю ортопеда-травматолога вищої категорії, лікаря, який вперше в Україні виконав ряд малоінвазивних артроскопічних операцій, Руслана Сергієнка. Вітаю. І сьогодні у нас в гостях заслужений лікар України Михайло Риган. Вітаю вас! До нас сьогодні у студію прийшли любителі лижного спорту Олена та Андрій Тимошенки.
Доброго дня.
Вітаю вас! І одразу питання до вас, пані Олена. Чому саме лижі?
Лыжный спорт в моей жизни не с самого детства, уже довольно в зрелом возрасте, около 30 мы первый раз поехали с друзьями просто отдохнуть в Карпаты, активный отдых. И так постепенно-постепенно лыжи завоевали, наверное, мое сердце. И теперь я выезжаю на лыжи довольно регулярно и уже работаю инструктором 4 сезона в горнолыжной школе. Понимаю лыжи, но путь был долгий, были травмы. Тем не менее, это не помешало получать удовольствие, даже наоборот, стало больше ценить время на склоне, в горах.
Пане Андрій, а для вас от лижний спорт – це все ж фізична форма в першу чергу, чи це адреналін та емоції?
Ні, це, мабуть, і фізичний спорт, вправи, і емоції, і адреналін, і, ну, це просто це життя, це життя, це рух.
І здоров'я.
І від того, ну, чим більше часу ти проводиш просто навіть на свіжому повітрі, не обов'язково гірські лижі, бігові навіть. Ну,
Пане Руслане, ви катаєтесь на лижах?
Тепер ні.
Тепер нічого.
Так. Не досить молодий для того, щоб займатися. Тому що це основна проблема таких спортсменів вихідного дня, так званих, що вона голова ще молода, ми ще вважаємо себе юнаками, а насправді без тренувань постійних дуже високий ризик травматизму.
Пане Михайле, ви катаєтесь?
Я <clears throat> почав кататися на лижах в кінці 70-х років і прокатався більше 20 років на лижах, тому що так, я народився в Закарпатті, І каталися ми практично щодня.
У вас досвід великий вже.
Ну, поряд після роботи, можна було після занять в школі, в університеті, щодня мали доступ до гірськолижних трас. Зараз, на жаль, вже часу так немає, і може там раз на рік, там раз у 2 роки виїдемо більше відпочивати, може трошки ну, поїхати там, але вже не можу сказати, що я займаюся гірськолижним спортом, так як це я робив фактично з дитинства.
Але кататися ви вмієте, так?
Вмію, люблю і не сприймаю цей вид спорту як джерело адреналіну, не сприймаю це як карколомні там якісь там авантюри, а взагалі я за те, щоб це був відпочинок на свіжому повітрі, сніг, сонце і радість, а не авантюра.
Пані Анно, як ви відпочиваєте взимку?
В основном мы больше зимой работаем, потому что тогда, когда лыжники травмируются, то мы их лечим.
Катаєтесь?
А вообще, конечно, тоже помоложе каталась, любила, а сейчас больше дети катаются уже.
Це один з небезпечних видів спорту. Я знаю, до травматологів дуже часто під час лижного сезону потрапляють спортсмени. Пане Руслане, розкажіть, що травмують люди під час лижного спорту?
Травмують коліна лижники, травмують руки скейтбордисти. Тому що це типові травми, коли не відстебнулись лижа, так звана. Це залежить від того, що мало хто катається на своїх власних лижах, які кріплення підрегульовано під вагу, під зріст, і лижі не відповідають. Беруть прокатне спорядження. Прокатне спорядження, як правило, і приводить до травм. Плюс низька техніка, відсутність тренувань регулярних, це є якраз наслідок пошкодження колінних суглобів.
Невміння.
Скейтборд приводить до пошкодження, так як там ноги стоять на одній площині, і вони фіксовані, коліна там не страждають, але дуже сильно страждають руки. Тож це велика швидкість, дуже травматична така передумови, травми голови дуже часто. І вони ж, скейтбордисти, є, як кажуть, лижники найбільшою небезпекою на схилах.
Тобто у вас часто і операції проходять під час лижного сезону, так, пані Анно?
Частіше всього у нас після Нового року, якраз як наші всі любителі, коли свята відкатаються, відсидять в гіпсі, наприклад, якщо там десь в Буковелі його поставили, то починається у нас саме такий лижний наш сезон, це десь лютий місяць, березень, тоді, коли вже наслідки. Тому що по гострій травмі до нас не поступають, це ж допомога на схилі безпосередньо дається.
Пане Михайло, кажуть, потрібно готуватися влітку до лижного сезону. От розкажіть, як ви готувалися і порадьте нашим глядачам, що робити, щоб не було травм.
Як правило, ми влітку займалися на роликах, каталися дуже багато, робили фізичні вправи для того, щоб підготувати ноги до зимових навантажень. Це перше. По-друге, ми велику увагу приділяли тому, на чому ми катаємося.
до спорядження гірськолижного. Потім ми велику увагу приділяли до самих трас, на яких ми їздимо. І я завжди своїм друзям рекомендую, коли приїжджають, перший раз з'їжджають, от, наприклад, якщо ми разом виходимо на гірку, я кажу, давайте перший раз спустимося і переглянемо все повністю, всю трасу, а вже з другої спроби ви будете з'їжджати. Не можна так зразу ти піднявся і кинувся там стрімголов і полетів, не знаючи, що тебе чекає.
Не знаю, чи яка буде дорога.
Але не все залежить завжди від нас. Деколи небезпека, і доволі часто в лижах наш чатує від інших учасників цього міроприємства. І я завжди кажу своїм друзям, ви зупиняєтеся, наприклад, в горах і любуєтеся краєвидами, ну, милуєтеся, так? А вам бажано подивитися спочатку наверх, тому що небезпека вас чатує зверху, а не знизу.
Від інших людей.
Від інших людей, тому що хтось може бути неуважний, хтось може не контролювати ситуацію, погано володіти самими лижами, і він може вас бачити, але не може уникнути зіткнення. Хтось зловживає глінтвейном, чого теж не можна робити, да, втрачає пильність. От, хтось комусь заліпило снігом, там окуляри йому не видно, там, або вітром. От, тому це такі вид діяльності, які потребують від нас серйозного підходу. Да, ми повинні і готуватися до нього, і бути обережним, втрачати пильність.
Пане Руслане, от лікарі можуть заборонити комусь, наприклад, займатися лижним спортом, тим людям, у яким слабкі кістки, наприклад,
Ми заборонити нічого не можемо, безумовно, можемо рекомендувати.
рекомендувати?
Да, і сказати, що от ви не готовий. От я б собі подивився на це, сказав, ви не готові кататись на лижі. Якщо такое хтось би мене спитав, чи можу я, то я б сказав би об'єктивно, що ви не готові, тому що підготовка, скажуть інструктори, це підготовка і фізична, загальна фізична, і координаційні вправи. І решта, якщо ми говоримо про те, що серйозно. А якщо дійсно випити глінтвейну і разок, якщо пощастить цілим доїхати донизу, то будь ласка, це теж вибір.
Ні, просто є люди, які дуже часто ламають ноги, <clears throat> руки, так, у них слабкі кістки. Мені здається, їм взагалі не можна займатися таким екстремальним видом спорту.
Ну, слабкі кістки зазвичай вони у людей старшого віку, коли вже остеопороз виникає, то вже десь там, ну, за 60, допустим, частіше жінки, то, напевно, що це не зовсім та категорія, яка дуже хоче кататися. Для молодих людей ламкість кісток – це нонсенс, це деякі такі генетичні патології, яких дуже мало. Так що це, ну, не та категорія хворих.
Пані Олено, розкажіть, як ви готуєтесь до лижного сезону? Дайте поради нашим глядачам. Ви починаєте вже влітку.
Присідання, так?
Наверное, было бы верно сказать, что мы не заканчиваем свои физические упражнения в течение... Заканчивается горнолыжный сезон. Последний выезд у нас обычно в конце марта. Мы участвуем в соревнованиях. В Италии проводится гигант-марафон для любителей. И после этого приезжаем, уже в Киеве довольно тепло, и очень много времени проводим на велосипедах. Каждые выходные дни мы с друзьями катаемся на велосипедах, и получается, да, ноги всегда в форме.
Це тренує м'язи, ні?
Ну и кроме этого у нас есть различные виды активности. У нас дети занимаются плаванием, мы водим их в бассейн, и в это время тоже плаваем. В лыжах очень важно, о чем говорили специалисты, это координация, чувство равновесия. И одним приседанием со штангой или без штанги, обычно у нас люди за 2 недели вспоминают, что они поедут на лыжах кататься, и начинают активно приседать.
Це добре, якщо за 2 тижні.
Да, но это, к сожалению, надо понимать, что поздно, особенно для тех, кто ведет сидячий образ жизни, у кого работа за компьютером, автомобиль.
Той, хто сидить в офісі, так.
Да, городские жители, к сожалению, должны четко понимать, что на лыжном склоне один-два спуска они сделают, но целый день кататься и получать удовольствие будет просто невозможно. Поэтому надо активный образ жизни вести в течение всего года. И тогда горнолыжный отдых, а у кого-то может быть и спорт, он будет приносить удовольствие и будет более безопасным, конечно же.
Пане Андрію, ви мені казали, що ви радите навіть чистити зуби на одній нозі, так?
Ну, то я думаю, що <laughs> краще цю пораду б дала Олена, але ж дійсно не тільки, ну, якби, наші м'язи великі, да, працюють, коли ти катаєшся на лижах.
Які вправи?
Працюють здебільшого ті м'язи, яких ми не бачимо, да, ці дрібні, да, м'язи, яких ми маємо, так звані м'язи-стабілізатори, які ми маємо навчити працювати. І навчити працювати ми можемо їх якимись там неординарними вправами. Наприклад, от починаючи ранок, там, або вмиваєшся, або чистиш зуби, ти можеш це робити на одній нозі. То на лівій, то на правій. Ну, це я навчився <laughs> у Олени.
<laughs> У дружини.
От, присідайте, зробіть, почніть свій день після того, як ви там вмилися, почистили зуби, зробіть невеличку зарядку, обов'язково розтягніться, обов'язково присядьте 3 рази по 15 разів. Ну, 3, 3, 3, так, кожного дня.
Кожен день, так?
І поступово це вийде у вас, ну, у звичку, і ви будете робити ще, і, можливо, інші вправи. Причому, як вірно сказали лікарі, що треба працювати не тільки м'язами і фізично, треба, щоб ще працювала голова. Тому що от я свою травму отримав завдяки тому, що я виключив голову. Я отак от гарно їхав, мені було так добре, а треба було подумати, що не треба було набирати таку велику швидкість, тому що я катався, ну, по важкому мокрому снігу вже, і велика швидкість і втрата контролю призвела до травми.
Пан Руслан проводив операцію. Розкажіть, яка це була операція і наскільки була серйозна травма?
Я проводив вже другу операцію. Оперований був пацієнт одразу за місцем, там, де
Травмування.
Отримано.
травмування, там, де стало, це був багатоскальчастий перелом суглобової поверхні великогомілкової кістки, який було, цілісність якої було відновлено за допомогою металевих гвинтів, пластинок, таких стандартною методикою остеосинтезу. А після того друга операція, я вже робив це, зачищав певні пошкодження внутрішньосуглобові, тому що коли лікують такі важкі переломи, особливо на дрібні ушкодження ніхто не звертає уваги. А потім, вже коли видаляються ці фіксатори, то вже робиться огляд суглоба і поправляється те, що раніше було.
Ви знімали пластину, так?
Не так, знімали пластину і лікували пошкодження менісків, якщо мені не зраджує пам'ять, по-моєму, так. Так що це був один із типових пошкоджень лижників.
Лижники. Мені б хотілося запитати пані Анну, скажіть, дітей маленьких дуже часто ми бачимо теж на гірках, які катаються. От ми сьогодні говоримо про те, як готувати себе, а дітей так само треба готувати, ставати на лижі.
Звичайно, треба. Дуже малесеньких дітей беруть з собою батьки, і відбувається така ситуація, що і батькам хочеться, ну, якби то навчити дитинку біля себе. І, в принципі, інструктора, отак я вже моніторила це питання, беруть навчати в дитячі ці групи в деяких країнах з 3 років, в деяких з 4 років. Але це не можна назвати тренуванням в повному сенсі, це скоріш активний відпочинок, можна так сказати, а вже, ну, справжні тренування, такі, щоб і влітку, і з роликами, і з велосипедом, і з усім, то беруть так з 6 років.
Професійний спорт.
А між ног своїх батьків прокатитися на лижах, чи взагалі в маленьких цих ботиночках поверх батьківських лиж, то ще набагато меншеньких і двохрічних діточок катають. Просто для того, щоб, ну, отримати задоволення. Але це не можна назвати тренуванням, звичайно.
Пані Олена, є у вас маленькі учні? Які у вас найменші?
Да, к нам на школу приезжают дети, наверное, с 3-4 лет. И, конечно же, деткам лучше проводить время на лыжах В кругу себе подобных по росту, по возрасту, по интересам. Потому что зачастую у семей горнолыжный отдых – это один выезд в сезон, ну, может быть, два. Редко кто больше раз выезжает. И, конечно же, и родителям хочется накататься, им кажется, что их ребенок такой быстрый, спортивный, все понимает, вот сейчас он с ними поедет. И деткам слишком быстро, неинтересно, и родители подгоняют, подгоняют. А когда это детская группа, то они не замечают, что они катаются. Они общаются со своими сверстниками, им интересно. Едут змейкой такой по склону за инструктором. Обычно у маленьких деток это два инструктора, один впереди, а второй сзади, чтобы никто не потерялся, помогает встать, стегнуться, учит это все правильно делать. И для них время проходит незаметно на склоне, и счастливые родители, которые накатались <laughs> самостоятельно, быстро в свою волю, все довольны.
Про задоволених лижників, про емоції та адреналін я пропоную переглянути сюжет. Стильні костюми, дуже яскраві окуляри, дуже красиві спорядження. Розкажіть, пані Олено, як все це правильно підібрати? Адже від цього теж залежить травмування чи не травмування, так?
В первую очередь, да, от оборудования зависит качество катания и именно то, как будет получаться. Потому что очень часто мужчины, ну, семья приходит в магазин купить себе комплект горнолыжного оборудования, муж говорит: мне вот эти вот спортивные, а жене такие, чтобы под курточку подходили.
Щоб були якісь яскраві.
Да, а на самом деле лыжи надо подбирать по своему уровню катания прежде всего и под склоны, на которых собираются кататься. То есть обычно наши люди катаются на подготовленных склонах, и тогда подходит обычная карвинговая лыжа. Если же человек хочет заняться фрирайдом, кататься где-то по целине, там уже совсем другая лыжа, у нее другой принцип работы, другие характеристики жесткости.
И она немножко по-другому едет, по-другому управляется. А для новичков, ну, в общем-то, в магазинах консультанты, продавцы дают советы, но надо понимать, что все равно это ваша ответственность, то, какую лыжу вы выбрали, какой ботинок, как ботинок застегнут, потому что можно выбрать самое лучшее оборудование, но если неправильно им пользоваться, то это будет травма. Если не следить за оборудованием, это будет травма. Наши люди часто покупают дорогой комплект оборудования, одежды, покупают тур в Европу, а за состоянием лыжи, за сервисом не следят. И это тоже, к сожалению, приводит к травмам. Если будут тупые канты, совершенно высохшие, скользящая поверхность у лыжи, то она не работает, ну и в определенных условиях заканчивается травмой.
Тобто потрібно слідкувати, так, пане?
Обязательно.
Обов'язково, обов'язково.
И надо...
Начищати це все потрібно.
Ну, треба краще, ну, якщо в тебе нема, ну, якби, певного рівня підготовки для того, щоб ти самостійно міг обслуговувати своє лижне спорядження, то краще звертатися до сервіс-центрів і робити сервіс лижам. Тому що лижа, ну, такий же самий механізм, як наше авто чи там інші інструменти, якими ми користуємося. Тому, якщо ти хочеш, ну, і бути впевнений в тому, що в тебе буде все гаразд, то ти маєш за ним слідкувати. І, відповідно, робити це належним чином.
І на цьому не можна економити, це, перш за все, небезпека, так?
Ну, ні, заощаджувати не треба, тому що, ну, це ваше здоров'я, це ваша безпека. Ну, і ваше задоволення від того. Чи будеш ти кататися, чи будеш ти слідкувати з вікна.
Я бы еще хотела бы еще добавить, что надо минимум знаний иметь по поводу того, как должен быть подобран инвентарь. Потому что в наших прокатах не всегда, далеко не всегда дадут то, что тебе необходимо, и правильно выставят крепление. Вот это поинтересоваться где-то. Лучше, конечно же, посетить либо лыжную школу, либо инструктора толкового взять, который объяснит, как в будущем каждый раз не будешь кататься под руководством инструктора, но, по крайней мере, понимать, как тебе подбирать оборудование, на сколько единиц отстегивания ставить крепления, под какие условия, надо знать, потому что это наше здоровье, это не того человека, который в прокате тебе лыжи выдает и там как-то накрутит эти крепления.
Ну, так.
Поэтому лучше такие знания получить и дальше следить за своим оборудованием.
Пане Михайло, ви каталися на лижах. Розкажіть, як ви підбирали? Підбирали собі.
Ну,
Раніше трошечки інші були лижі.
зараз дуже багато всього є, і проблема тільки в тому, як грамотно все це підібрати раз, а потім слідкувати за ним, щоб воно було в хорошому стані, належному. Це два. Колись, у 80-ті роки, як я пам'ятаю, в магазинах не було нічого. Тобто ми щось привозили з-за кордону в основному і все ж діставали, ніхто ж нічого не купував. Тому казати, що тоді правильно підбирали, це неправда. І зовсім інші були лижі, кріплення, а інші були ботинки, і це зараз земля і небо порівняно з тим.
Вони переходили з покоління в покоління.
Вони переходили так, з покоління в покоління, ніколи вони не здавалися від брата старшого до молодшого, від сусіда до сусіда, і юзали просто до смерті ці всі спорядження, і палиці ці. Ну, зараз не можна порівняти те, що було тоді, і те, що було зараз. Але я порекомендував кожному, хто хворіє лижами, от я би сказав, що хворіють лижами, бо це певна хвороба, як вид діяльності, пройти мінімальний інструктаж того, як доглядати за спорядженням і як себе вести на гірськолижному склоні. Тому що без інструктажа жодна передача телевізійна не дасть змоги почувати себе в безпеці під час катання на лижах. Обов'язково. І якби, ну, порада така: без інструктажа професіоналів не приступати до цього виду діяльності.
Пане Олена, от розкажіть, скільки потрібно пройти занять, щоб вільно себе почувати? Впевнено.
Так однозначно ответить на этот вопрос нельзя, потому что у каждого человека свои какие-то физические способности, разные мы в координационном плане, разные в плане равновесия и разное чувство страха у всех.
Ну, мінімальна кількість.
Кто-то не боится, приезжает с друзьями на Буковель или на другой курорт, становится на черную горку, эгегей, как я могу, и прямо едет, мчит, и ему не страшно. А потом где-то задумывается, как же остановиться, ой, препятствие или поворот. А кто-то минимальный уклон и боится тронуться с места. Поэтому совершенно разное время надо для того, чтобы научиться хорошо управлять лыжами и соответствовать той скорости, которую ты хочешь получать от лыж, и тому удовольствию. Но общее такое понимание, то это не одно занятие. Вот в рамках школы «Актив Спорт» мы работаем, люди приезжают на неделю. За эту неделю они получают 6 катательных дней, 2 дня снимают их, нет, катаемся каждый день.
Теорія.
Проводятся, кроме занятий на снегу, проводятся занятия теоретические, показываем видео. Отдельно проводится семинар по оборудованию, как ухаживать за лыжей, как она работает, почему это важно, что происходит, если так, что происходит, если так, как подбирать ботинки, чтобы просто у человека было общее понимание. Один обязательно семинар такой общий с показом роликов о правильной позиции, о правильной стойке и вообще целиком о правилах, потому что в Европе Не начинают приезжать на склоны и кататься, где захочу, как захочу. Это всегда ребенка отдают в школу, потом он вырастает, он уже знает. Есть общие правила поведения на склонах, где можно остановиться, посмотреть на виды, сделать фотографии. Это тоже не в любом месте склона можно сделать.
Ну так.
Надо посмотреть, чтобы тебя было видно остальным участникам движения. Не стоять в узких местах. Сноубордисты любят садиться за пригорочком и там поправлять крепления, но они не задумываются о том, что их просто элементарно не видно. И когда он попадает в поле зрения, уже законы физики не позволяют лыжнику, какой бы уровень катания не было, изменить свою траекторию движения своего. Поэтому такие базовые простые правила, но их надо человеку в голову донести, чтобы он просто согласно их себя вел на склоне и пользовался. И катательные дни уже каждый сам решает. Кто-то проходит 6 дней, он понял, как работает лыжа, какой принцип, собственно говоря, поворота, какие инструменты главные. Потому что одеть, встегнуться в лыжи, ехать боком, потом поменять кант, ехать боком, можно спуститься с любой горки. Но на самом деле лыжи значительно больше приносят удовольствия. И когда ты начинаешь постепенно осваивать все виды поворотов, вот, и это все больше и больше удовольствия. И тогда можно развиваться бесконечно, а не закончить свой путь там какой-нибудь маленькой или, не дай бог, большой травмой.
І перейти потім до професійного спорту.
Ну, профессиональный спорт уже, наверное, у молодежи, конечно, возможно, а взрослые участвуют в любительских соревнованиях. Это фан, это приключения, это кто-то что-то себе, может, доказывает, кто-то просто себя проверяет. Ну, это интересно, безусловно, интересно, но сказать, кому сколько занятий надо, два поворота налево и направо, все.
Ваша порада, заключне слово, як не отримувати травм?
Якщо ми сприймаємо це як екстремальний відпочинок і отримуємо адреналін, ну тоді не треба ображатися на те, що ми отримуємо від природи такі неочікувані речі. І люди, які хворі дійсно на гірські лижі, як тільки ми їх прооперуємо, одне з перших запитань, коли він може стати знову кататися на лижі. Так, він тільки відійшов від наркозу і зразу питає, коли можна буде наступного разу йти кататися на лижах. І цих людей, які отримують адреналін, ми не переконаємо і ні від чого ми їх не зможемо так, скажімо, убезпечити. Тому підхід або це відпочинок активний, або це авантюрний адреналіновий вид діяльності.
Ну, я думаю, самое основное — соизмерять силы. То есть, если ты видишь, что эта трасса тебе по зубам, то надо на нее идти. Конечно, не значит, что только на ней топтаться и с первого дня до последнего только на ней сидеть. Если ты уже чувствуешь, стал лучше кататься, подниматься выше, но не переходить с детской горки на черные трассы, выпивши глинтвейна. <laughs> Конечно.
Пане Руслан.
Основний методика, як забезпечити себе від травм, це підготовка, тренування і відповідальне відношення до цього процесу.
А взагалі-то повністю убезпечити від травм не може, тому що є місце нещасного випадку завжди. Може людина послизнутися на вулиці, дуже високо підготовлена, впасти і порвати зв'язку точно так, як людина, яка мчить по схилу 100 км на годину. Так що це ще. Але хто тренованіший, хто більш відповідальніший, того менше ризик отримання травм. Все.
Дякую вам за корисну розмову. Дякую вам. Я бажаю вам займатися спортом на здоров'я, не отримувати травми. Бажаю нашим глядачам отримувати масу емоцій і не отримувати ніколи травм. Дивіться нашу програму. Це була програма «Здоров'я 36,6». І я, Юлія Полуянська. Побачимось!